Всім доброго дня! Зараз знімаємо відео, як з'єднувати рукави, по яким проходить гальмівна магістраль. Гальмівна магістраль, вона фарбується у червоний колір. Якщо ви бачите десь в поїздах вантажних чи пасажирських рукави пневматичні, які фарбуються у червоний колір, знаєте, що це по цим рукавам проходить гальмівна магістраль зарядним тиском п'ять нуль, п'ять два кілограми поділене на сантиметр квадратний або п'ять атмосфер.
Чому у відео я вказав саме таке значення тиску, яке проходить через з'єднувальні рукави? Якщо бути уважним, я з'єдную з'єднувальні рукави, які мають назву умовний номер триста шістдесят дев'ять А. Такі з'єднувальні рукави використовуються у вагонах пасажирського сполучення з Е П Г. Е П Г – це електропневматичні гальма. Тож з Е П Г використовуються рукави, які мають відповідні електроконтакти. Згідно інструкції Ц Т Ц В Ц Л два нуль п'ятнадцять, яка називається «Інструкція з експлуатації гальм рухомого складу залізниць України», у вагонах пасажирського сполучення зарядний тиск у гальмівній магістралі ведучого локомотива повинен дорівнювати значенню п'ять нуль, п'ять два кілограм помножене на силу і поділене на сантиметр квадратний.
Ваша задача з'єднати ці рукави між собою. Для хлопчиків і хлопців норматив це чотири підходи, один підход оцінюється як три бали. А для дівчат у нас підход трошки інший. Ви підходите три рази, один підход – це чотири бали. Тобто, щоб отримати дванадцять балів хлопців, вам необхідно взяти і з'єднати чотири рази і отримати дванадцять балів. Для дівчат, щоб отримати дванадцять балів, вам необхідно три рази це зробити. Один підхід, нагадаю вам, це чотири бали. Отже, що потрібно спершу нам зробити? Це пересвідчитися, що у нас ці наші крани, вони є в перекритому стані. За це у нас буде зніматися один бал. Тобто, якщо ви будете з'єднувати рукави, і у вас це вийде, а крани будуть відкриті, я буду мінусувати по одному балу. А крани та два, тобто буде у нас мінус два бали за оцей кран і за оцей кран. Тобто будьте на це уважні. Як відбувається процес з'єднання далі? Ви присвідчитесь в тому, що у нас крани перекриті, тобто повітря не проходить. Будь ласка, подивіться сюди. Якщо у нас кран відкривається, у нас виходить клапан і повітря проходить з пневматичної мережі вагона, локомотива далі по крану. Коли ми розрядку закриваємо, доступ повітря, ну, вже, ну, якби повітря вже не, не проходить. Ми беремо, ну це особисто мій такий досвід, в ліву руку лівий рукав, в праву руку правий рукав. Його беремо та вирівнюємо, щоб він у вас був, ну, в мене ось така моя ліва рука, щоб я його охватив за нижню його сторону. І випрямляємо його так в, в вашому полі зору. Другий рукав.
Ви його також вирівнюєте і починаєте з'єднання. Але перед з'єднанням, будь ласка, ще одне таке попередження – це охорона праці. Ви повинні розуміти, що ви повинні це робити лише в перчатках на, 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 на робочому місці, е, і щоб ваші пальці не попали ось сюди, в цю порожнину, там, де у нас е, можуть пальці там завжди залишитись. Тобто, будьте обережні при з'єднанні цих рукавів. Пальці не повинні заходити в всі з'єднальні частини, щоб ви не травмувалися навіть коли будете це робити на оцінку. Я знаю, що у всіх азарт отримати велику оцінку, але здоров'я понад усе. Отже, я беру цей лівий свій е, кран, вибачте, рукав гальмівний, його вирівнюю. Оператор, можете підлізти десь під мене. Оцей елемент називається гребінь. Він повинен дивитися на ось цю нашу поверхню. І коли цей гребінь дивиться на поверхню під прямим кутом, ми просто опускаємо ці рукави, і у нас нічого не з'єднується. Ми пробуємо це робити ще раз. Перефіксується в тому, що у нас є прямий кут, сила волі, і починаємо просто його з'єднувати. Тактика може бути у всіх різна, але основне таке правило – це прямий кут, щоб у нас між собою дві ці головки з'єдналися. Після цього ви відкриваєте крани, і повітря проходить через наші рукави. Всім дякую за увагу, до побачення.